Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець віргінський Grey Owl. Це розлогий, сильно ростучий чагарник, який у віці 10 років сягає 1 метра висоту та 2-2,5 метри в ширину. Хвоя сріблясто-сіра, пагони м'які. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус 35 градусів. Вимоги до вологи та ґрунту невисокі. Рекомендується для посадки у парках і великих садах. Придбати ялівець віргінський Grey Owl ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!